Борис Мозолевський. За добро, що робив я на світі. За добро, що робив я на світі, за усі мої муки й жалі, я воскресну в тридцятім столітті і пройдусь по коханій землі. По степах золотих і безкраїх, де страждаю, люблю і живу, де душа, наче птах, завмирає, коли падає тінь на траву. Не реліктом, не родичем бідним, що з далеких доріг заблукав, я прийду до вас гордо і гідно, бо для вас я цю землю плекав. Врятувавши її від пожежі і утвердивши братство земне, ви в оцім подніпровськім безмежжі обніміть, наче брата, мене. Переможного миру вам!